Проте, хай їм буде грець, і ми чергове викрили цей фейк, але нас цікавить, як ми говорили, і приховані наративи, і приховані сенси, особливо їх загрози, які є у цьому вкиді. Нібито публікація про загибель одної військової. Таких на російських ресурсах дуже і дуже багато. Дуже і дуже багато вони зловтішаються із смертей наших військових і цивільних. Але тут ми вбачаємо і приховані сенси, і наративи, які можуть загрожувати всім іншим. По-перше, вони дискредитують загалом мобілізаційну програму, яку розгортає зараз українська влада і Збройні сили України по залученню молоді. І дискредитують її у дуже ганебний спосіб, тобто вони тупо залякують. Ось дивіться, ви сьогодні пішли по цій програмі, а завтра вас вже відправили на фронт, хоча це неправда. Тобто пропаганда просто кричить молоді: не йдіть на цю програму, бо завтра ви будете вже в окопах і завтра вас обов'язково вб'ють. І це залякування уже тих потенційних сьогодні цивільних хлопців і дівчат, які завтра можуть поповнити лави Збройних сил України. Другий момент і другий наратив, який тут прослідковується, це про те, що українська влада жене українців на убій заради того, щоб вона що залишилась при цій владі. Цей наратив російська пропаганда активно ганяє практично весь період повномасштабного вторгнення. І таким чином вона підкрадається і показує ще один наратив, мовляв, це Україна і українська влада зацікавлена у продовженні війни, тому що таким чином Зеленський і Ко зберігають свою владу. А Росія, а Росія не агресор, Росія просто вона обороняється, тому що ми тут такі агресивні, влада українська агресивна, нацисти, фашисти несуть певну загрозу Росії. Як бачите, невелика публікація про одну людину, про долю одної людини, а тут вплетена доля всієї України.